В якому ти класі?
В сьомому Г.
тридцять третя економічна, да.
сорок четверта філологічна група.
Шостий В.
тридцять третя Е.
Що для тебе гідність?
Сім'я.
Кордони нашої держави.
Коли тебе вважають, не булять.
Друзі і ця школа.
Знаєте, це внутрішнє, тобто це ти повинен відчувати.
Ну, пріоритети.
Абсолютно гарні відносини з країнами-сусідами.
Знаєш, коли відзначають День гідності?
Звичайно, знаю. Хто таке не знає? двадцять першого листопада. Ну, це повинні всі знати, це обов'язкова дата.
Знаєте, що таке Революція Гідності?
Да!
Події, які відбувалися в кінці тринадцятого року та на початку дві тисячі чотирнадцятих років, пов'язані з переворотом у державі.
Український народ боровся проти влади, яку захопив Віктор Федорович Янукович.
Олексій Олександрович, розкажіть нам, будь ласка, чи були ви у Києві під час Революції Гідності? І якщо були, то які були ваші передчуття, які ви дії приймали при цьому?
Так, я був під час Революції Гідності. Ми з сином першого грудня відправились на Майдан.
Звичайно, я був в Києві. Фактично на моїх очах відбувалися всі події, які вплинули на подальшу долю нашої країни.
Ми просто відчували, що не можна сидіти вдома в той день.
Я пам'ятаю, коли вперше за моє життя припинило роботу київське метро.
Ми просто поїхали висловити свій протест проти того беззаконня, яке творила влада на той момент. Я був вражений.
Я пам'ятаю, як на Хрещатику пролунали перші постріли і вибухи. Звичайно, це вплинуло на свідомість і мою, і моїх оточуючих.
Я долучився до стримання міліції Беркута.
Люди, які були на Майдані, приїхали з усіх регіонів України, вони приїхали за своє майбутнє.
Людей було навіть більше, ніж на Помаранчевому Майдані. Це було зрушення таке велике народне.
Я вважаю, що Революція Гідності – це певний пункт, після якого Україна вже остаточно почала рухатися в бік Європи і цивілізованого світу.